d4, кінь f6, c4, g3. Каталонський початок на дошці, на d5 походив. Ну, тут можна і не брати, я заберу на d5. Ферзем напав на ладью, перекрився конем на f3. Напав на пішака. Шах захищений, шах. Чим краще, можна і слоном, можна і конем. Кінь c3, перекрився від шаха. Напав на коня. У мене тут є захист, чорнопольний слон. Все надійно захищає. Пішака на d4 брати не можна. Ферзь під боєм. Краще, мабуть, слоном чи пішаком. Пішаком, мабуть, краще. З темпом на c3 напав на слона, відійшов. Так, що я можу зробити? Відійти. Конем з нападом на ферзя він відійде. Робить там ферзем, там все захищено у чорних. Немає тактики. Рокіровка. Готуюсь, загрожує на e5, походить і здвоїти пішаки в квадраті це 6. Так, що це за хід? Ганяю ферзем по дошці чорні. Що мені робити, який хід зіграти краще? Можна зіграти Е4, захопити центр і простір. Е4. Чорні думають. Не рокірувався. Як з цим скористатися? Десь у мене є на d5 позиційна жертва пішака. Він взяв, потім відкривається лінія Е на короля нерокірованого. Можна напасти шах, і потім на d4 є хід конем. Чорні нехтують безпекою короля, забирають пішака, але білі натомість отримують ініціативу. Так, мабуть, ладья Е1 буде тут краще. Шах.
Тепер в мене є хід кінь d4 з нападом на слона, на коня і на ферзя. Так, відійшов. Як мені дестабілізувати позицію чорних, якщо на Е6 побив пішаком, шах на H5, все захищено. Так, а якщо забрати коня, то в мене є тактика, він б'є БЦ і на А4, вилка на слона і на С6. На С6 загрожує втрата ферзя, використовуючи зв'язку. На d2 брати не можна, не бачить він. Напав, зв'язав на ферзя. На d2 не можна було, тому що з темпом я пробував шахом, забирав ладью. І слон висів в нього ще. Так, рокірувався, ну тоді ферзя забираю, звісно. Так, напав. Можна розміняти слонів, щоб з одним слоном боротися легше, ніж з двома. Але треба ферзя спочатку. Тепер міняю чорнопольника, нема куди піти чорнопольнику. Все міняю, спрощую максимальну позицію, щоб добити швидко суперника. Так, нападаю на слона, ладья d1. Так, на ферзя напав. Ферзь b5, напав на ладью. І треба зробити вихід для короля про всяк випадок. Якщо слона поставив на діагональ центральну, щоб ладьою не отримати мат по першій лінії. Так, вихід для короля запасний. Так, що це за хід? Побив, шах. Що, серйозно? Ну тоді d8, ладья. Мат. Треба подивитись, що це за звір такий страшний на малюнку. Звір страшний з Аргентини, страшний тільки на малюнку, на дошці не дуже.